Що краще сказати дитині замість «перестань плакати»? Дитячі сльози даються нам нелегко. Ми помічаємо, що багато фраз, до яких ми звикли, не працюють або працюють не так, як ми б хотіли. Що ж тоді говорити? Інструкцій, на жаль, немає. Багато фраз приходять інтуїтивно. Іноді і ніяких слів не треба, а тільки наша безмовна підтримка. Ми поруч, ми тут. Добре, якщо дитина дасть себе обійняти або погладити. Зараз ви почуєте 10 простих фраз, які можна сказати замість слів «не плач». Це не ідеальний список, але деякі варіанти, які можна взяти на замітку. Зробіть паузу, подихайте, згадайте, що дитина плаче не тому, що ви погана мама чи батько, а з абсолютно різних причин. Щось у неї зараз не так, щось у неї болить. Що ж можна зробити? Назвати, що дитина відчуває. Тобі сумно, ти злишся, ти дуже засмучений, а тобі прикро, тобі страшно, ти хвилюєшся. Я бачу, як тобі важко. Тобі дуже неприємно. Тобі хочеться побути на самоті. Я поруч, якщо я тобі потрібна. Я бачу, як це важливо для тебе. Все пішло не так. Розкажи мені. Я тут. Я з тобою. Я допоможу вирішити це. Поплач, сонечко. Те, що ти відчуваєш, це нормально. Я чую тебе. Я розумію тебе. Фрази ємні, легкі. Вони показують, що ви розумієте дитину, що ви бачите, що їй непросто. Іноді дітям після таких слів легше піти на контакт, але не завжди і не всім.
Буває, що емоція занадто сильна. Буває, що ділитися емоціями прямо зараз занадто важко. Це нормально. Зробіть паузу собі і дитині. Хоча це ті фрази, які можна сказати і близькому дорослому. Адже нам завжди іноді важливо поплакати.